Ющенко, подивись на мене, подивись, подивись мені в очі, подивись мені в очі.
Добрий день. Добрий день. Так. Дивлюсь, дивлюсь. Опусти, опусти, я ж сижу.
Як ти можеш в очі дивитись народу?
Опусти, опусти, опусти. Давай будемо спілкуватися.
Опущу, будь ласка.
Яка у вас претензія?
Значить, ти е, обманув ви, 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 обма, ви обманули весь, ви, ви, ну ви сказали, ясно, я, я поправився.
Не ти. Ви мене, ви мене знаєте? Я вас не знаю і. Почекайте, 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 почекайте.
Ви обманули весь народ.
Стоп!
Не вірь, не вірь, не вірь, ви подивіться, він реве.
Стоп! Ви, ми говоримо спокійно. Не кричіть.
Паскуда, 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 як ти можеш, як ти можеш дивитися людям в очі?
Оце, оце я тобі дав право так говорити.
Де ти був п'ять років?
Щоб ти ходив по своїй землі, своєю мовою.
Як, як ти, де ти, де ти був п'ять років?
А якщо тебе прислала сюди якась партія із, із записками з цими, будь ласка, передай її.
Що ти був при... Ні, мене не прислав ніхто. Я прийшов сам. Якби...
Великий привіт тій партії.
Це не мені.
І поверни ті гроші.
Де, ти, де твій кате...
Діти проклянуть тебе.
Де твій Катеринчук?
Діти тебе проклянуть. Я за тебе хожу такий.
Мене та тебе проклянуть, тебе весь народ.
За тебе хожу такий.
Це не за мене ходиш.
За тебе.
Ти їв суші і пив горілку.
За тебе. Які суші?
А де ти був? У Сацюка?
Візьми назад ті суші. Суші ти.
Де ти був?
Ти нормальні газети читай.
Ти...
І нормальні силі служи.
Я читаю, я все знаю. Ти нахапався вже.
Да, знаєш ти. Кого нахапався?
Нахапав. Забрав, забрав е, гроші нахапався.
Кого нахапався? Нахапався.
Ганьба!